Дитинство – це чарівна пора, коли пізнаєш світ і відкриваєш для себе його красу. І педагоги розповідають, що саме цей період є надважливим. Дитячий садочок – це не тільки шлях до соціалізації дитини, це ціла система, яка має мету – виховати порядну і справедливу дитинку, прищепити їй поняття людських цінностей. І не працювала б вона, якби не люди, які закохані у свою справу.
Оцей пальчик.
Оцей пальчик спочивав, оцей пальчик задрімав, оцей пальчик спати ліг, оцей пальчик раптом крик.
Тише, пальчик.
Тише, пальчик, не стрибай, братикам поспати дай. Встали пальчики, ура!
Пальчики.
Дитсадок іти пора.
Ваше завдання намалювати квіточки, а друзі квіточок хто?
Метелики.
Бери квіточку. Давайте швидше.
Бути вихователем – це не значить працювати тільки у стінах садочку. Ця робота захоплює інколи весь вільний час, адже хочеться діткам показати щось нове, краще підготуватися до заняття і виготовити дещо цікаве, щоб привернути дитячу увагу і побачити в дитячих очах захоплення.
Ми взагалі в нашому колективі шукаємо нові форми роботи і використовуємо таку степ-аеробіку. Це дуже подобається дітям, в першу чергу, і задоволені дуже батьки.
Як розповідає завідувач садочком номер 8 вишиванка Зоряна Гусь, цьогоріч у садочку відбулося оновлення матеріально-технічної бази. Звісно, багато чого роблять своїми руками вихователі, їхнім талантом інколи тільки дивуєшся. Проте є і техніка, і пристрої, яких руками не зробиш. Їх для садочку закупили за кошти міського бюджету. Використовують нове устаткування у процесі виховання діток із особливими потребами.
В нашому садочку навчається 405 вихованців. На сьогоднішній день ми маємо 13 вікових груп, з них 3 групи ясельного віку, раннього віку і 10 груп дошкільного віку. Специфіка навчального закладу в тому, що ми маємо 2 інклюзивні групи, 2 логопедичні групи. Окрім цього, хочу відзначити, що садочок наш працює за художньо-естетичним напрямом, в якому ми розвиваємося. Дуже багато застосовуємо в своїй роботі інноваційних технологій, які сьогодні хочемо вам продемонструвати. Уже декілька років впроваджуємо методику сенплей, пісочної терапії, багато напрацювань в арт-терапії. Що стосується арт-терапії, спочатку спробували на старших групах, а потім по паралелях запроваджували цю методику у різних вікових групах. Дітям надзвичайно цікаво, ми маємо різні кольорові мольберти, штампи. Діти малюють на кольорових мольбертах і індивідуально, і груповими заняттями. Ми маємо дуже багато обладнання, що стосується інклюзивних груп. Наші не тільки вихователі працюють в цій сфері, а й розвиваються і фахівці, і психолог, логопед, дефектолог. Ну і, власне, в цьому напрямку ми і працюємо. Взагалі, інклюзивна освіта передбачає рівні можливості і доступ для усіх дітей, але і в тому числі для дітей з особливими освітніми потребами. Таких діток з особливими освітніми потребами може в загальній віковій групі бути від 1 до 3.
Ось так. Сонечко наше. Викладаємо промінчики. Чудова картина виходить. Радіє наше сонечко красі. Викладай квіточки, викладай пелюсточки. Дуже гарна наша вийшла картина. Сонечко радіє. Настільки так зраділо сонечко, що його промінчики перетворились в грайливі. А ну давайте зробимо грайливі промінчики. Ось які гарні, грайливі. Радіє сонечко красі. Так, молодець, Артемчик. Є,
Сенсорне обладнання, яке ми маємо в нашому дитячому садочку, дуже допомагає нашим діткам розвиватися, особливо діткам з особливими освітніми потребами.
Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком.
Ось цей м'ячик непростий, весь колючий, ось такий. На долоньку покладем, між долоньками покотим. Вгору вниз його катаєм і долоньки зігріваєм. По долоньки покотився, дуже добре потрудився. Ось так гарненько. Ще раз. По долоньці покотили, покотили, зігріли. І пальчиками ось так міцю наділили всі пальчики.
А я всі малюю.
Вона дивиться на ваші котики, як їй сподобалися ваші малюночки.
А я собі домалював.
Молодець, який у нас Арсенчик. І Євочка, яка молодець.
Я собі домалював.
І тут дітки, які молодці.
А я собі домалював.
Рибки спритні, рибки жваві, нам, малята, все цікаво.
Все цікаво.
Сподобалось вам плавати під водою?
Так.
Тоді повертаємося. А тепер давайте все, що ми бачили, коли плавали між рибками, ми намалюємо тут, на нашому пісочку. Добре? Приступайте до роботи. Малюємо, малюємо рибу. А що є у рибки? Малюй.
Хвостик.
Хвостик є. Софія, що ще у рибки є?
Голка.
Голова.
Які є вже?